І ще раз всіх вітаю. Зараз так, мікрофон працює. Все ви має бачити і чути. Я продовжую. Це друга частина ефіру з приводу використання ампул EverLife для відновлення дисульфідних зв'язків. І саме зараз я вам покажу результат нашої роботи і трошечки поясню, що відбувається. Тобто, що можна очікувати або спостерігати на волоссі після використання цих ампул і відновлюючих процедур. Зараз я зміню камеру і покажу вам ось воно. Зараз я трошечки вам так покажу, щоб настроїти можна було побачити. Ось волосячко наше після сушки. Сушка була швиденька, в клієнтки не потрібно не вкладання, особливо нічого, я просто прогладив наприкінці брашиком. Поясню, яке саме волосся по структурі. Воно дуже-дуже тоненьке, дуже густе і тоненьке, таке, знаєте, як у дитини такий пушочок, який дуже легко пошкоджується і майже завжди його не можна брашем ані накрутити, ані нічого зробити. Ну і, звісно, складнощі є там при розчісуванні, там кашлачення і так далі. Що саме відбувається після використання ампул? По-перше, ви відчуваєте, завтовшки волосина стає трошки більшою, і така шовковистість з'являється, яку ви не відчували на дотик під час навіть сушіння. По-друге, швидше висихає волосся. Ми знаємо все цю особливість, коли волосся здорове, воно висихає швидше. От, тобто швидше його можна висушити. І саме головне перевірка, як на мене, це кінцівки під час накручування брашем. Тобто це їх формування. Да? Тобто формується те, що ви робите, або ні. І тут, у цьому випадку, ви бачите, що дуже класно формуються кінцівки. Тобто ви можете направити кінці, що вам потрібно, і воно просто виглядає шалено. І наостаночок, що додам про ампули EverLife, тобто ми дуже швидко висушили волосся, потім я буквально один-два дотику брашем величеньким для того, щоб прогладити ще і прогріти кінцівки, щоб вони були більш гладенькі. Ось, і тепер ще одна перевірочка наприкінці вже саме на розрив. Тобто, коли ми перевіряємо з вами волосся при фарбуванні на початку, ми можемо перевірити, особливо при використанні якихось технік, там, мілірування і так далі, щоб з'ясувати, який захист потрібно саме зробити на волосі для того, щоб волосечко трималося, було досить кріпке. Ось подивіться, також тоненьке пасмо. Ми з вами тепер знову ж таки беремо легеньке пасмо і протягуємо між затиснутим, дуже крепко затиснув правою рукою і дивимось, чи щось відривається в нас, чи ні. Нічого немає. Бачите, в мене чисті руки. Ось таким чином можна допрацьовувати, допомагати волоссю зберігати і гладкість, і блиск, і наповнення, і саме відчуття волосся. Це ампулки, ще раз вам нагадаю, що це ампули EverLife, які я розробляв, використовував. І тепер можу вам сказати ще декілька таких речей, відмінностей, скажімо, між цими препаратами всіми. У нас зазвичай використовуються плекси, бонди, наповнювачі різного роду, дійсно, амінокислотні, там якісь поєднані між собою, і їх дуже-дуже багато. <clears throat> І кожен майстер, в принципі, щось пробує, щось йому подобається, щось ні, тобто приділяє увагу якимось для себе особливим речам, тобто що він, перепрошую, що йому здається, краще працює. І є дійсно гарні дуже відмінності між препаратами. Одні працюють як протези, тобто фактично така модифікація протезування своєрідне, інше якби допоміжне, як амінокислоти, бондиплекси, наповнювачі. І третій різновид препаратів – це коли використовуються природні рослинні інгредієнти для того, щоб посилити захист або відновити той захист. Природні, які приєднуються фактично без останочку. Я як би так сказав, тобто це такий природня дія для посилення і цих дисульфідних зв'язків, от, який ми бачимо в результаті блиск на волоссі, товщина волосини, рухливість її і так далі. Тому ось такі три різновиди. Оцей препарат EverLife, він відрізняється саме цим. Він природній, він зроблений з рослинної, скажімо, з рослинного походження. Конкретно це екстракт моринги масляної, який працює саме на відновлення і захист дисульфідних зв'язків. Ось тому пробуйте. Для замовлення ви можете написати мені в директ або на Family Cosmetics Recipe. Покажіть чампул, хто виробляє. Я вам казав, нагадую ще раз, зараз я вам покажу ампули. Хвилечку, зараз я підійду і покажу. От.
Ампули виробляє <laughs> Viacheslav Kuzmin, виробник зі своїм брендом Family Cosmetics Recipe. А ось це Family Cosmetics Recipe. Я розробляв і я виробник. Показую вам, як виглядає ампула ось таким чином. Це ампула 10 мл. Написано EverLife Recovery Hair System. І далі українською пояснення, і також склад на ампульки є. До цього комплекту зазвичай перший раз я додаю пляшечку ось таку 10 мл для того, щоб її перелити і використовувати, ну, впродовж якогось часу. Воно нічого з ним не виходить. Тут є консервант, який працює. Тобто з повітрям або без повітря не має значення. В ампулах чому? Тому що в ампулах я замовив для того, щоб було зручно, класно зберігати, можна, ну, как би вона полежить там і так далі, тобто срок придатності в неї 2 роки. Ось. А коли ви переллєте вже в цю пляшку, це теж фактично 2 роки, але вам зручно для використання, ви можете не хвилюватися цим. Для перукарів, будь ласочка, зважаючи на те, що до ефіру доєднуються не тільки перукарі, а і звичайні люди, будь ласка, напишіть мені в директ, для перукарів є спеціальна ціна, звісно, ми співпрацюємо з салонами краси. Тому, будь ласка, ви можете прямо зараз написати цей, тому що в мене одна дівчинка дуже мене довго шукала після ефіру, <laughs> не могла мене знайти. Прям одразу можна натиснути на мій аккаунт і написати мені повідомлення, а потім повернутися. Тому, будь ласка, напишіть, я вам напишу ціну. Ціна для клієнтів, це тільки для території України, будь ласка, я підкреслю. Ось, тому що в Європі ціни трошки інші за рахунок доставки там і так далі. Значить, для клієнтів в Україні коштує ампула 650 гривень. Ось така. От, тому, будь ласка, пишіть, і замовити можна для знайомства фактично з продукцією і так далі. От, буду радий. Я просто хочу ще підкреслити, тому що у нас дуже багато майстрів в ефірі інколи під'єднуються і так далі із-за кордону, тобто з країн Європи і так далі. Ми теж відсилаємо всю продукцію, безумовно, і по країнах Європи і світу. От останні наші клієнти – це Австрія, Ізраїль, і поїхали до Великобританії, але ціна там дійсно відрізняється від ціна, яка є в Україні. Тому на те звертайте увагу.
Ось, будь ласка, на цьому я хочу закінчити ефір. Дякую за приєднання, дякую за питання. Значить, я вам сказав саме головне, що із чого ця ампула і як вона працює на волосі, побачив, тому що ми були вражені результатами двомісячними досліджень на роботі, а ми використовували її і у фарбу для знебарвлення, і після, і 4D-реконструкції, і різного роду догляду, або просто маску на волосся. Воно дійсно змінює відчуття волосини. Ну, люди, коли використовували її навіть один раз одну маску, через місяць нам казали: дякую вам, що ви це зробили, я відчула своє волосся. Ось. Тому фантастична річ, досить економна, тому що одної ампули вистачає на від 6 до 10 процедур, в залежності від того, що вам треба зробити. Ось, тому, будь ласка, спробуйте і ви. Тому що фактично це в нас такий как би, виробництво, я маю на увазі, було фактично тестовим таким режимом, тому що який же буде попит на відновлення волосся саме в такому вигляді. Тому що протезів в нас дуже багато. Тобто протезування, яке зараз відбувається, там в мене в самому на роботі безліч їх, там і той плекс, і сьой плекс, і інший. І я все дійсно тестую, перевіряю протягом досить великого часу. Там півроку, 2 місяці, 3 місяці, рік. І я бачу, що відбувається з волоссям потім. Мені особисто і моїм колегам на роботі ми побачили, що цей продукт працює зовсім по-іншому, у нього зовсім інший підхід. Ось. Його, підкреслю, можна використовувати перед хімічною завивкою, як відновлення, реконструкція попередньо, задля того, щоб потім змінювалися ці дисульфідні зв'язки. Тобто він укріплює внутрішні зв'язки і тонізує волосину фактично зсередини. Ось таким чином. Окрім основного інгредієнта, єдине, що можу вам додати, ще один американський такий актив фантастичний, саме шовк з тутового шовкопряду з коконів, тому що зазвичай виробництво інгредієнтів і шовк, до речі, теж не можна додавати у фарбу, тому що фарба є лужним середовищем, дуже активним, там від 9,5 до 11, і, в принципі, додаючи у таке лужне середовище якісь там шовк і інше, все розпадається і якби нічого не відбувається. Але американці, які виробили цей інгредієнт, вони теж додатково пояснюють, що це можна використовувати під час фарбування, саме для додавання у фарбу. Тому тут є такі потужні інгредієнти, які співпрацюють разом, тобто у них така є синергетична дія, а окрім особисто там одного найважливішого, так, і воно співпрацює разом всередині волосся.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за те, що приєдналися. Якщо треба замовлення, будь ласка, пишіть мені, я вам поясню, як отримати ампули там і інші наші продукти Family Cosmetics Recipe. Будь ласка, ось, на все добре, па-па.